Любі колеги, дякую за всі відгуки і привітання, які ви надіслали минулого тижня. Дуже приємно бачити, що редакція трудиться не дарма і ви отримуєте все необхідне для роботи. Знаю, у вас не так багато часу, щоб давати якийсь фідбек. Тому особливо ціную, що знайшли можливість написати. Сподіваюся на подальшу плідну взаємодію та принагідно нагадаю, що чесні відгуки можна і треба писати. Теплі слова надихнуть експертів, а зауваження і пропозиції ми обов'язково врахуємо в роботі. У свіжому номері підготували для вас чимало інструкцій. Перша про прибуткову декларацію за півріччя. Це своєрідний чек-ліст, за яким швидко згадаєте, яку форму брати, в які строки подати та які додатки долучити. Друга інструкція допоможе розібратися з індексацією зарплат, яка повертається у серпні цього року. Для тих, хто опинився у складній ситуації з військовим обліком, раніше на підприємстві цим ніхто не займався, а зараз навішують на бухгалтера. Експерт пояснив основні правила, що допоможуть уникнути значних штрафів. Які перші кроки, що робити далі, про все це читайте у статті. Не оминули й важливу тему допомоги Охматдиту. Знаємо, що підприємства активно донатять, тому зробили детальну інструкцію з оподаткування благодійної допомоги саме цій лікарні. Навели зразки підтверджених документів і приклад бухгалтерських проведень. Також тримайте невеличкий гайд з користування головбухом на смартфоні. Електронний журнал має однаковий функціонал незалежно від пристрою, з якого ви заходите. Якщо через відключення електроенергії у вас працює лише мобільник і не завжди з інтернетом, скористайтеся можливістю скачувати номери і звертатися на гарячу лінію головбуха. Ми працюємо і в блекаут та завжди раді допомогти.